Клінічна база кафедри представлена 10 навчальними аудиторіями, з яких 8 є клінічними залами та укомплектовані модернізованим профільним обладнанням, сучасними стоматологічними установками та матеріалами. Викладачі повною мірою можуть продемонструвати усі особливості клінічного прийому та ведення стоматологічних пацієнтів, допомагаючи цим студентам в освоєнні необхідних клінічних навичок. Студенти мають можливість ознайомитися з ефективними діагностичними методами, у тому числі використовуючи сучасний ортопантомограф та інше обладнання для рентген-діагностики. Лабораторні заняття з розділу протезування незнімними ортопедичними конструкціями проходять у спеціалізованих зуботехнічних лабораторіях, які оснащені вакуумними печами для випалу кераміки та апаратами для полімеризації композитів, що обладнані мікрокомп'ютерами. У зуботехнічній ливарні, що обладнана муфельними печами та індукційною ливарною установкою з мікропроцесорним керуванням, студенти знайомляться з технологією литва. З метою створення умов для ознайомлення студентів з новітніми технологіями в галузі ортопедичної стоматології, нещодавно матеріально-технічна база кафедри була доповнена цифровим інтраоральним сканером та зуботехнічним фрезером. Таким чином, студенти мають змогу прослідковувати реабілітацію пацієнта у форматі замкнутого циклу. Під егідою Асоціації стоматологів-ортопедів та зубних техніків України, діючим головою якої є доктор медичних наук професор Костенко Євген Якович, на базі кафедри ортопедичної стоматології створений науково-навчальний центр дентальної імплантації, який забезпечений відео та фотоматеріалами, обладнаний фантомами, макромоделями та всіма необхідними аксесуарами для відпрацювання практичних навиків учасниками в ході проведення семінарів, майстер-класів, воркшопів та профільних вебінарів з метою забезпечення безперервного професійного розвитку лікарів-стоматологів. Співробітники кафедри та члени студентського наукового гуртка приймають активну участь в організації щорічних науково-практичних студентських конференцій, в освітніх заходах неформальної та інформальної освіти. Викладачі активно запроваджують отримані знання в навчальний процес з метою забезпечення якісної підготовки до практичних занять, а студенти, в свою чергу, мають можливість перезарахувати отримані бали за відвідані заходи і підвищити відмітки своєї академічної успішності.